Деякі жіночі професії здаються цілком безпечними, але якщо подивитися глибше, вони можуть мати непрогнозований вплив на стосунки. Це відео для тих, хто хоче зрозуміти, як середовище може впливати не тільки на думки, а й на почуття, вибір і навіть вірність. Сьогодні мова піде про так звану б'юті-сферу. Здавалося б, що ж тут небезпечного? Майстриня з манікюру, перукарка, спеціалістка з брів часто працюють саме з жінками і, здається, нічого шкідливого для стосунків тут немає. Але скільки історій вони чують за день, за місяць, за рік. Одна клієнтка розповідає про подарунок, айфон, і вже на другому побаченні. Друга про те, як чоловік її возив на Балі. Третя взагалі про новеньке авто з салону на день народження. Ще одна розповідає про те, як пережила три розлучення, зраду, токсичні стосунки, тиск з боку чоловіка, обмеження свободи і так далі. І навіть якщо ваша жінка щира, добра та вірна, такий потік інформаційного мусору не минає безслідно. Підсвідомо у неї виникає запитання: а чому я маю жити гірше? Я теж заслуговую на краще. І взагалі моє життя якесь сіре, одноманітне і скучне. Пора вже щось міняти. І саме з цього моменту у стосунках починаються проблеми. На жаль, жіночий мозок та психіка не завжди фільтрують цей інформаційний мусор критично. Це впливає на її внутрішній стан, а потім і на стосунки. Це не засудження, це просто спостереження. І справа тут навіть не в професії, а в середовищі, яке формує її світогляд, її систему цінностей.